Євангеліє від Луки, перший розділ з п'ятдесят сьомого по шістдесят четвертий вірш. А Єлизаветі настав час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь щедро злив свою милість на неї, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарією. Та озвалася його мати й сказала: «Ні, хай буде названий Іваном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, написав слова: «Його ім'я Іван». І всі здивувалися. У ту мить відкрилися його вуста та його язик, і він став говорити, благословляючи Господа. По-перше, давайте порівняємо значення двох імен – Захарія та Іван. Захарія означає «Бог згадав», а Іван означає «Бог змилосердився». Якщо дуже широко дивитися на значення цих слів, цих імен, то можна сказати, що їх значення дуже подібне, тому що дуже часто «Бог згадав» означає, що Бог змилосердився, а «Бог змилосердився» означає, що Бог пригадав і дав свою милість. Але ж Господь сказав Захарії, щоб він не просто назвав свого сина приблизно якимось ім'ям з якимось значенням, а Господь сказав дуже чітко і точно, що Захарія має назвати свого сина Іваном, хоча в родині Захарії не було такого ім'я. Тож, коли народився Іван, син Захарії та Єлизавети, і йому ще не дали ім'я, зібралися родичі, зібралася родина для того, щоб назвати сина Захарії та Єлизавети, і всі очікували, що батьки дадуть йому ім'я Захарія. Але ж, оскільки сам Захарія, батько, був німий, не міг говорити, то озвалася мати і сказала, що сина мають назвати іменем Іван. Всі родичі були невдоволені, вони не розуміли, що відбувається, і подумали, що Захарія не погоджується з цим рішенням, що це якесь таке випадкове і незрозуміле рішення самої Єлизавети, і почали знаками запитувати у Захарії, як треба назвати його сина. І Захарія не просто знаками, а взяв дощечку і написав відповідь на запитання, написав, що сина мають назвати ім'ям Іван. І це говорить про те, що Захарія дуже чітко визначив свою волю, дуже чітко вказав, як мають назвати його сина. Тут не мало, не мало б бути якихось непорозумінь, що Захарію не так зрозуміли, що його знаки не так зрозуміли, бо було чітко Написано на цій дощечці, що його сина мають назвати Іван. Захарія дуже чітко виконав волю Божу. Захарія не просто приблизно е- розумів волю Божу, він дуже чітко її розумів і дуже чітко її виконав. Це було непросте рішення для Захарії. Захарія знав, що у Іоанна не буде дітей, а внаслідок цього у Захарії не буде онуків, тож Іоанн не буде продовжувати рід Захарії. Іоанн буде служити Божому роду, Іоанн буде служити Божій родині. І Захарія радів від цього, він дуже радів від цього. І певним чином він віддавав свого сина на служіння, коли називав його Іоанном. Він віддавав свого сина для того, щоб його син був предтечею, для того, щоб люди пізнали, хто є Ісус Христос, для того, щоб підготувати Божий народ для зустрічі з Ісусом Христом. І люди, які оточували Захарію, його сусіди, його родичі, не розуміли його. Вони говорили йому не те, що говорив Захарії Господь. Вони спонукали його чинити не так, як Захарії сказав Господь. Але ж Захарія був вірний Господу. Захарія не е, орієнтувався на думки людей, він не схилявся до того, до чого казали йому люди. Він користувався і він послуговувався не людськими стандартами, не людськими уявленнями про життя і про його життя. А він користувався Божими стандартами свого життя і життя взагалі. Тож Захарія сказав, що його сина будуть звати Іоанн. Це надзвичайно важливо в точності виконувати волю Божу, саме не приблизно, а в точності. Так само Ісус Христос в точності виконав волю Божу, хоча складність тієї волі Божої, яка належала Ісусу Христу, вона була в рази, просто безкінечно разів більша, ніж та воля Божа, яка була сказана Богу Захарії. Але ж Ісус Христос в точності виконав волю Божу. І саме через це точне виконання волі Божої Ісусом Христом ми з вами маємо вічне життя, кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож ми з вами сьогодні також покликані в точності виконувати волю Божу. І е, перша воля Божа для кожної людини, вона полягає в тому, щоб ми знали з вами Ісуса Христа, в тому, щоб ми з вами вкорінювалися в Ісусі Христі, в тому, щоб ми з вами вірили в Ісуса Христа як свого Спасителя і через нього мали вічне життя. І будь-яка інша воля Божа, вона може бути виконана нами в нашому житті тільки через Ісуса Христа, тільки якщо ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож для того, щоб нам з вами зростати в вірі, зростати в поклонінні Господу, зростати в любові, в вірності Господу, для того, щоб ми, ми в точності з вами виконували волю Божу, нам з вами повинно зростати в Слові Божому. Тож будемо разом читати Євангелія для того, щоб ще більше бути вірними Господу, для того, щоб ще з більшою точністю виконувати волю Божу та любити Ісуса Христа.